Закарпатські лижники успішно розпочали новий рік. Сноубордистки Аннамарі Данча та Надія Гапатин стали призерками на Кубку Європи. Аннамарі Данча також показала високі результати на етапі Кубка світу. Крім того, гірськолижник Іван Ковбаснюк виграв золото і бронзу на міжнародних стартах FIS Кортіна де Ампеццо, Італія. А ще став восьмим у супергіганті в італійському Валь-Гардені і у такий спосіб установив небачений результат для України. Закарпатець першим в історії вітчизняного гірськолижного спорту подолав позначку 50 фіз-пунктів. Днями також бронзовий призер чемпіонату світу з лижної акробатики Олександр Окіпнюк за сприяння Берегівської міської влади отримав нове помешкання. Радує і зовсім молода зміна.
У нас є молодь, яка сьогодні показує от на різних міжнародних змаганнях, і от зовсім нещодавно в лижних перегонах у нас молода, я б сказав, ще можливо навіть не скільки молода школярка, дівчина Євгенія Мургач показала дуже високі результати.
Головні ж зусилля нині в обласній федерації лижного спорту скеровують на підготовку до 25-х зимових Олімпійських ігор.
Порядка 8 сьогодні потенційних членів збірної України саме в лижному спорті, які можуть попасти на Олімпійські ігри. Тобто на сьогоднішній день, безумовно, першочергово і їхнє завдання, і завдання тренерів їх до цього підготувати. Перше, що для нас важливо, щоб формування, наприклад, фінансування нашого напрямку, воно відбувалося справедливо. Тобто, якщо є результати, ми їх бачимо, значить фінансування бюджету має бути. Але це не єдине.
Акцент у діяльності зроблено й на співпраці з країнами, де культивують лижні види спорту, і з міжнародними організаціями на кшталт Олімпійського комітету чи Федерації лижного спорту. У Закарпатській обласній федерації є кілька потужних спонсорів. Реалізують ідею створення в краї бази Олімпійського резерву з фристайлу та проведення малих зимових Олімпійських ігор. Вагомого значення надають і пошуку талановитої молоді. Її виявлятимуть іще за шкільною лавою зі створенням профільних класів та вибудовуватимуть спортивну піраміду.
От уже у нас є певні домовленості, є розуміння, є на сьогодні Спілкування з адміністрацією обласною для того, щоб почати з спортивних класів в школі. Потім, після цих спортивних класів і завершення, правильного завершення, мається на увазі з результатами, дитина талановита переходить куди? В спортивний ліцей, який у нас з вами є в Ужгороді, прекрасний ліцей. А потім у нас з вами є вищий навчальний заклад, у нас є Ужгородський національний університет, в якому є факультет, спеціалізований факультет фізичної культури.
Такий багатовекторний підхід дозволяє розраховувати не лише на результати в найближчому майбутньому, а й у значно довшій перспективі. А отже, сподівання на нових олімпійців не безпідставні.